Розпаковка 18 книг, частина друга.
Купила аж 18 книг.
У мене є проблемка, яка складається з майже 80 непрочитаних книг.
Це мої книжкові покупки за 2 дні.
Впевнена, що ви не в перший день в буктоці почули таку фразу, як «колекціонувати книги і читати їх – це два зовсім різних хобі». І тут я повністю згодна. Сьогодні з вами обговоримо те, чи є це нормальним купляти книги, але не читати їх, що таке бібліоманія, а що таке цундуку і чим це відрізняється. І яким чином мати велику бібліотеку може бути корисно та шкідливо одночасно. Поділюсь з вами сьогодні цікавою інформацією, яку я знайшла, а також вискажу власні думки на рахунок цього. Обіцяю, буде цікаво, тому залишайтесь зі мною, ставте лайк, підписуйтесь на канал і приємного вам перегляду. А з вами я, Марія, а взагалі якась дурепа. Впевнена, ви бачили відео в буктоці такого формату.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, 'cause it doesn't matter, 'cause I'm gonna.
Особисто мене вони завжди дуже дивували. Або коли люди кажуть, у мене ось стільки непрочитаних книг, і там цифра заходить за 50. Мене це лякає, мене це нервує, не знаю. Мене нервує, коли у мене 5 непрочитаних книг, а тут 50. І отака от залежність від книг, коли ти їх купляєш, але не читаєш, навіть має два різних визначення – цундуку і бібліоманія. Почнімо з бібліоманії, яке видається більш простішим на слух, да? Бібліоманія – один із рідкісних станів, пов'язаних із книгами, який характеризує колекціонування книг, що не мають практичної цінності для колекціонера або не мають значної внутрішньої цінності для справжнього бібліофіла. Явище, коли люди купують книжки і не читають їх, неважливо з яких причин, навіть має окрему назву, запозичену з японської мови – цундуку. Українського відповідника, одним словом, наразі немає. І цей термін використовували ще в 19 столітті письменник Морі Сензу. Він описував свого героя, професора, той любив брати багато книжок і не читати їх. Тоді Сензо вжив цей термін більш іронічно, проте зараз його використовують більш нейтрально, хоча іноді все-таки є з присмаком іронії. То яка ж різниця між цими двома термінами? По-перше, цундуку – це таке, коли ти просто купляєш книги і не читаєш їх, тобі вони просто подобаються з естетичної точки зору. Можливо, ти хочеш здаватися розумнішим, можливо, ти хочеш мати завжди під рукою велику кількість книг, якщо ти все-таки не думаєш прочитати. Або, можливо, з будь-яких інших причин. А от бібліоманія може доходити навіть до такого, що, наприклад, лорд Чарльз Спенсер, відомий колекціонер книг, який підняв ставки на перший друк Декамерона до 2260 фунтів стерлінгів на аукціоні бібліотеки Роксбург.
Або, наприклад, преподобний Уітчер, пастор-методист 19 століття, який викрадав рідкісні книги, переплітав їх і видавав за свої знахідки в місцевих книгарнях. Або сер Томас Філіпс, перший Борнет, відомий англійський колекціонер, котрий страждав від важкої форми бібліоманії. Після його смерті колекція, що налічувала понад 160 тисяч книг і рукописів, продавалася ще 100 років після його смерті. Але найбільше мене здивував це Стівен Блумберг, який вкрав книг, після чого його засудили, на суму понад 5,3 мільйона доларів. Скільки ж це книг треба було вкрасти, ви просто уявіть собі. Тому так, от бібліоманія – це коли, знаєте, це вже така крайня стадія. А цундуку – це те, що є у багатьох буктоці, коли ти просто ставиш собі книжечки, і більшість з них так і не прочитаєш. Але я вважаю, що в цього може бути і позитивна сторона, тому що нещодавно, поки я якраз шукала якусь інформацію на тему цього, то я побачила трошечки старе відео Марії Ініч.
О, ні, я не прочитаю всі книжки, що є в моїй бібліотеці. Умберто Еко скаже вам, що в цьому і сенс. Особисто бібліотека Умберто Еко налічувала більше 30 тисяч книжок, і коли до нього приходили гості, вони поділялися на два типи. Люди, які казали: "Вау, у вас така неймовірно велика бібліотека, скільки книжок з цього ви прочитали?" І ті, хто розуміли, в чому сенс. Насім Ніколас Таліб називав цю концепцію бібліотеки Умберто Еко антибібліотекою, тому що зазвичай ми хочемо хвалитися знаннями, що у нас є, і книжками, що ми прочитали. Але бібліотека Умберто Еко – це приклад того, щоб не хвалитися надбанним, а щоб мати предмет для дослідження, щоб мати куди піти і книжки, що ще можна прочитати.
Я трошечки була здивована, тому що навіть не думала трактувати так бажання мати багато книг, але, як на мене, це є класним варіантом. І я з цим можу погодитись. Справді, мати велику бібліотеку – це є корисним. Проте у мене є ще одна думка, яка максимально відрізняється від цієї, це те, що люди купляють так багато книг, тому що вони бояться щось втратити, щось пропустити. І це дуже видно, тому що є навіть окремі відео, коли люди кажуть, а вдруг я не куплю цю книгу, а вона стане золотом буктоку, і її не можна не буде ніде придбати. От що тоді делать? От, ну все, жизнь закончиться. Але просто, знаєте, мені здається, що нам всім треба вже видихнути і змиритись з тим, що ми не прочитаємо всіх книг. Бо буквально видавництво щомісяця видають нові й нові книги, а старі не зменшуються. Є купа-купа класики, є купа-купа сучасної літератури, і всю ми з вами її ніколи не прочитаємо.
І тому я вважаю, що так гнатися за новинками, це також не є дуже окей. І це ви трошечки, знову таки, жертва маркетингу і буктока, але не можу вас засуджувати, сама така, іноді купляю книги, які все-таки, можливо, якщо б не букток, так би і не купила. От особисто я намагаюся максимально абстрагуватися від буктоку, коли купляю книги, і обирати книги виключно за обкладинкою та анотацією, а не звертати уваги на відгуки. І от, користуючись цим, останні місяці я не прочитала жодної книги, яка б мені б не сподобалась. Тому можете взяти собі це на замітку і користуватись цим лайфхаком, скажімо. Бо букток справді нав'язує нам таку от історію з тим, що нам надо всі ці книжки, нам треба всіх їх прочитати, щоб за всіх їх шарить, щоб ну, от, нічого, не дай Бог, не пропустить. Бо от вийшла нова книга, і ти не будеш шарити за меми з неї. Ну все, ну це конец жизни, короче, ребята, расходимся. І це не окей. Якщо ти просто купляєш книги, тому що, ну, це тобі комфортно, ти хочеш всі їх прочитати, просто через роботу, побут чи інші речі не можеш це зробити, це окей. Або просто, ну, в тебе, наприклад, не читун чи щось ще. Це нормально. В цьому немає нічого такого, але коли ти це робиш через такий тиск буктока, через те, що ти боїшся щось втратити, я вважаю, треба задуматись і подумати, чи варто воно того, чи все-таки треба зупинитись, видихнути, обдумати все ще раз і вирішити, чи все-таки хочеш ти цю книгу чи ні. Чи, можливо, в тебе є ще безліч непрочитаних вдома. Особисто я обираю більш обдумане ставлення до покупок книг і купляю лише ті книги, які справді хочу. Але ви можете робити так, як вам комфортно. Тому, поки ви не крадете книги на мільйони доларів, це окей. Це окей. Поки ви не крадете книги, поки це не доходить до якоїсь меж, що у вас 160 тисяч книг, то це окей. Яку він хоче бібліотеку, скільки він хоче мати книг, скільки ні. Тому що все це окей, все це окей. Але іноді цей культ просто цього божевільного, шаленого скупляння книг мене лякає. Але це вибір кожної людини, який залишається за вами. Сподіваюсь, вам сподобалось це коротеньке, проте, як на мене, цікаве відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайк. Не забувайте про мої інші соцмережі, такі як TikTok. Там я взагалі з'являюсь ще частіше, підписуйтесь. Тому дякую вам за перегляд. Всіх люблю, всіх цілую. Всім па-па!